Привіт всім інсталяторам України! В даному відео ми поговоримо про труборізи для металевих труб. Відповіді на мої питання дає керівник компанії GRN-group Юрій Чорноба.
Доброго дня.
І так, Юр, я бачу як мінімум три сімейства труборізів.
Угу.
Е, давай поговоримо про те, хто для чого призначений, які між ними особливості і чому не можна цим, наприклад, різати, да, там, щось, що можна різати цим.
Щось інакше, да? Для чого вони? Так, дивись, оце у нас є труборізи для міді, лише для міді. Їхні е, менші і старші трошки серії.
Угу.
Е, ліворуч ми маємо труборізи е, Inox для нержавійки. І праворуч ми маємо труборізи для стальних товстостінних труб.
Угу.
Різка йде до десяти міліметрів товщина стінки труби. От, почнемо з маленьких мідних труборізиків. Тут у нас таких теж їх на дві серії можна розділити. Серія міні — це для різу тоненьких труб, які використовують в своїй роботі кондиціонерщики для кондиціонування хладогенних систем.
Кондиціонерчики, да? Угу.
От, це йде для міді серія Quick.
Угу.
Вони йдуть від тридцяти п'яти до ста сімдесяти міліметрів. У нас в даному випадку такі типові до тридцяти п'яти міліметрів труборізи.
Угу.
От, що у них, чим вони хороші, що у них особливого? У серії міні йде два опорних валики, змінний ріжучий диск для міді. У нього тут все просто йде різьба, але є одна маленька фішечка. Тут йде інтегрована стальна втулочка, щоб нам різьба не зношувала сам корпус.
Угу.
Тобто навіть для такого маленького труборізика у нього буде вже запобіжник такий, який допомагає йому служити на довший термін. Старша модель, вона виконана точно так само, тільки вона є трішки більшою. У неї вже діапазон від трьох до двадцяти п'яти міліметрів.
Угу.
Можеш спробувати ними що-небудь врізати. От. Дві наступні моделі, це йдуть вже більші до тридцяти п'яти міліметрів, це вже можна працювати з системами опалення. Базова модель, вона оснащена різьбою. Знов таки тут йде два опорних валики, змінний ріжучий диск для міді.
Валики на підшипниках, Юр?
Валики тут йдуть на втулці.
Угу.
Для міді підшипник не використовується. Все-таки мідь вона м'якша і немає такого навантаження, щоб сюди вставляти підшипники, які трішки здорожчують конструкцію. Проте тут я так яскраво явно видно оцю от втулочку стальну, Тобто різьба не йде прямо через корпус, щоб вона його зношувала. Тут йде у нас різьба через втулочку, і відповідно ресурс його буде значно вищий. Ну, от все дуже просто. Ми крутимо, даємо навантаження і обрізаємо.
Слухай, а ну, на твою точку зору, чого тут корпус, я так розумію, корпус стальний чи корпус той самий магній?
Тут у цих моделях йде стальний корпус.
Угу.
У нього немає такої...
Тікай.
Вискочив маленький. Та, у нього немає такої геометричної форми об'ємної, і для того його посилили.
Угу. До речі, падіння для труборізів – це прийнятна ситуація?
Так. Витримують таке навантаження, можна не хвилюватися.
Угу.
<laughs> Рахунок на магію не виставимо.
Добре.
<laughs> Це іде та якби топова модель для міді, ось ця вже.
От в неї, у неї корпус дуже схожий.
Так, він дуже схожий, це вже фактично заготовка, корпус для нержавіючого труборізу. Вони одинакові. Тут бачиш кількість валиків, конструкція. І тут вже у нас іде плавненький хід, подивись, як воно плавно крутиться. Тут вже не потрібно так різьбою крутити.
Угу, угу.
Він вже іде значно комфортніший і він покращений. Різьба захищена, немає прямого виду різьби, вона схована, захищена від зовнішніх всяких попадань, стружки, опілок і подібного. Ну от, і йде знов-таки через інтегровану втулочку, іде з плавним ходом. Ми отак подаємо, і він плавнесенько, рівненько опускається.
Угу.
От, ідуть вже чотири опорних валки, не два, як в цих моделях, чотири.
Угу.
І воно вже зна- значно з, та якби зглажує оці всі по трубі ривки, у нього вже хід значно плавніший.
Угу.
Він же оснащений гратознімачем, ми можемо ним працювати з положення, так, по міді з положення струборіза, і можна його вийняти
Міддю. Угу. І працювати як.
як окремим інструментом. От. Гратознімач, до речі, він виготовляється в Японії, це японське виробництво, там іде дуже хороша міцна сталь. Ним допускається працювати по кольорових металах, також по нержавійці. Але по нержавійці він буде слабо ефективний.
Угу.
По нержавійці є інакші пристрої, ми їх розглянемо згодом. От. В конструкції кришки труборіза ми маємо змінний диск додатковий, запасний, який нам, якщо зноситься, ми можемо екстрено замінити і продовжити роботу. От, він у нас тут надійно зберігається.
Угу. Получається, фактично, купуючи, в нас є одне робочий диск і один одразу.
Так і один запасний. Термін служби, в принципі, при професійному використанні мінімум двох тих дисків нам вистачить на рік, це мінімум часу.
Угу.
Тобто не потрібно купувати труборіз і зразу там гору змінних дисків.
Угу. Ну і диски, і змінні елементи є в наявності.
Так, вони доступні, ми їх тримаємо на складі, тобто можна не перейматися, що ми там купимо труборіз, а за деякий час диски до нього будуть недоступні.
Тут уже магній.
Тут уже магній, він вже легенький, це є вже властивість тих верхніх серій.
Угу.
Він вже по вазі такий зручніший і легший.
Угу.
У нього вже немає таких рублених кутів. От, диски оцих всіх труборізиків одинакові, вони є всі взаємозамінні. Тобто ми можемо від будь-якого труборіза вмонтувати в інакший.
Угу. Окей. Е, ця серія, ти казав, по нержавіючій сталі.
Так.
Чи можна нею різати мідну трубу? І в чому відмінність між диском під е, мідь і під нержавку?
Теоретично можна, але там іде трошки різне загострення диска, і нержавіючий диск, він буде більше продавлювати, і нам потім потрібно буде більше знімати.
Угу. Угу. Більше часу на, на зняття.
Так, тобто це не є проблема, якщо у нас є нержавіючий труборіз для нержавійки. Придбати диск там за невеликі кошти, він в районі шістдесят сімдесят гривень коштує, і вмонтувати собі цей диск. Можна, тим паче, що тут є так само в кришці місце під змінні диски, використовувати запасний мідний диск собі там переносити в кришці.
Угу. А мені здається, тут вже не втулка, а підшипники стоять в валиках.
Тут же та, трошки інакша конструкція, давай я детальніше розкажу про цю.
Угу.
От, тут же дійсно таки ідуть е, підшипники, і в кожному валику йде по два підшипники, один і другий, щоб не було перекошування і щоб він плавно прокручувався. Це значно е, полегшує приймання навантаження труборізом і передавання навантаження на руку.
Угу.
Е, крім того, підшипником обладнаний сам ріжучий диск.
Угу.
Так само це забезпечує плавність ходу.
Угу.
Тобто, фактично в цій моделі у нас виходить дев'ять підшипників гольчатих. От, у нас
Це як на цих, на катушках для спінінгів теж пишуть, скільки там підшипників.
підшипників, ну це клас інструменту, то якби. Ну, от, в цієї моделі магнієвий корпус, він є легкий. Модель оснащена так само змінним гратознімачем японського виробництва. І в цій моделі йде так само плавний вхід через інтегровану втулочку. Тобто корпус він не е, зношується, не розбивається. І в нас труборіз він завжди буде різати чітко в одному місці. Не буде такого, що з часом він почне нарізати на трубі різьбу, а не робити рівний різ.
Угу.
Ну, це ти, до речі, пробував тридцять п'ятий, максимальний діаметр, максимальне навантаження.
Угу. Ну, ніяких я проблем не відчув.
Е, про валики, що би я хотів сказати. Тут валики виконані з нержавіючої сталі. Е, коли ми ріжемо нержавійку, це є дуже бажаним, можливо, навіть я би обов'язковим назвав.
Угу.
Для чого? Бо тому що як ми будемо використовувати стальні валики, все рівно в, лі... в місці цього різу пройде накатка стальна, і воно потім з, так, з часом може бути на місці опресування якась там, ця, що відбулася дифузія, може бути і ржавлення цього, і підтікання.
Угу. Ну, в принципі, завжди видно, да, його.
Тобто це не є велика різниця в грошах, щоб, скажімо, приймати таке рішення, ризикувати,
Купувати під мідь, міняти диск і...
Це не ті кошти, не та економія. Тобто в масштабі там об'єкта і терміну служби однозначно потрібно взяти відповідний до наших матеріалів труборіз.
Угу. Угу. Яку товщину труби можемо різати ось цими?
Цей може різати максимальний діаметр сімдесят шість міліметрів, товщина стінки два з половиною міліметри.
А товщина стінки?
Тобто диск тут однаковий у цих моделей. Тут іде диск дев'ятнадцять кома два міліметра, він предназначений для товщини стінки два і п'ять міліметра.
Це для тонкостінних труб, ті, що зв'язуються не зварюванням, а опресовкою.
Опресовка, так. У цих, у мідних, точно такі самі параметри, два з половиною міліметри. І є ще у нас серія для стальних та нержавіючих труб, але товстостінних, ті, що йдуть під зварювання. Тут вже іде у нас литий корпус стальний, він дуже міцний, дуже товстий, по вазі ми можемо відчувати.
Угу.
Тут вже валики абсолютно інакшого габариту.
І тут вже ми не ножом врізаємось, а ніж стаціонарно зафіксований, а валиками вже прижимаємось.
Так, валиками притискаємо. І ніж, якщо ти звернеш, дивись, яка в нього широка точка опори.
Угу.
Тобто це вже зовсім інакші навантаження він витримує, і висота ножа є значно більшою, тобто розраховано пропорційно до товщини труби.
Угу.
От, в даній серії є три моделі, дві з них у нас тут присутні. У тебе в руках до сорока міліметрів, до сорока двох, сорок два міліметри. У мене в руках це є два дюйми п'ятдесят два міліметри або шістдесят міліметрів ми можемо різати трубу. І є ще модель сто десять міліметрів зовнішній діаметр труби. От, модель обладнана Т-подібною ручкою. Для великого моменту ми можемо розвивати великий момент, велике навантаження.
Да, ти знаєш, ну от за рахунок більшої ручки мені легше з ним працювати, навіть якщо я глибше врізаюся.
Так, так, ти навіть так притиснув, що в тебе труба еліпсом іде.
Да, да. Серйозно?
Ну, да, збоку це все так гарно видно.
Да, точно, я перестарався точно.
От. І цією моделлю ми можемо різати стальні труби, як я вже казав, до десяти міліметрів товщина стінки і зовнішній діаметр сто десять міліметрів.
Такий потужніший, однозначно потужніший. За рахунок більшого плеча, реально прикольно.
Ну, сама конструкція, вона вже набагато більше навантаження передбачає, що вона може передавати.
Угу. Тепер дивись, оце чисто мідь, це нержавка і нержавка так само і оцинковка.
Угу. Так.
Якщо сюди поставити мідний цей, теж можна мідь.
Теж можна різати мідь.
Це сталь, нержавка, не, нержавка, але товстостінна, та, яка йде під зварювання.
Так, так, так.
Мідь туди, ну, ніяким місцем. Ну.
Ну, немає змісту нам таким рычагом, таким важелем, та якби боротися з міддю, якщо є для цього дешевші і легші рішення.
Угу. Коли ми говоримо про вбудовані гратознімачі, то це мідь або якісь полімери, в кращому випадку.
Так, так.
В яких випадках ми використовуємо ось такі стаціонарні вже окремі полімерні або металеві?
Значить, у нас є два виконання. Одне — це пластикові, у нього впаяні три ножі, внутрішні і зовнішні.
Угу.
От, і це є робота з П В Х-трубами, поліпропіленовими трубами.
Угу.
Ми можемо їх краї та якби зачищати.
На мідну трубу він не підходить.
На мідну трубу він не підходить. Мідну трубу, в принципі, ми можемо зачищати ручним гратознімачем, нам того зазвичай буде достатньо. Стальні нержавіючі труби ми можемо зачищати, це є алюмінієвий рамер, гратознімач, і тут йде з твердосплавного металу сердечник.
Угу.
От, він є багатозубцевий, щоб нам легше було працювати. От, і кожен зуб заточений, він знімає так, без якихось ривків. Вони є у двох розмірах, у двох виконаннях. Максимальний діаметр п'ятдесят шість міліметрів і максимальний діаметр сорок міліметрів. От.
Угу.
У нас зараз п'ятдесят шість, у нас більший розмір.
Ну, але мідну трубу не, немає сенсу, чи теж можна?
Ну, теж можна, якщо він у нас є, скажімо, в нашому так, інструменті, в нашій скрині, ми можемо його теж використовувати.
Ну, підходящого діаметра, да? Угу.
Ну, він досить легенько буде знімати.
Да.
От.
Ну що, друзі, цікавить, якими труборізами користуєтесь ви для вирішення ваших задач? Чи потрібні ці штуки, чи може болгарка рулить, да, і там не, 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 да, і не настільки ті заусенці вже й мішають.
<laughs> Ножовка по металу.
Не будьте байдужими, шукайте свої інструменти, пишіть коментарі. Дякуємо за увагу, до зустрічі в наступних ефірах. З вами працював Олександр Покаченко.
Та Юрій Чорноба.
Пока-пока.
Гарного дня, до побачення.